Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І ми розпочинаємо новий влог про моє життя у Великобританії. Це буде такий влог з мого буденного життя, що ми робимо по вихідних, як ми й досі займаємось будинком і так далі. Тож погнали!
Добрий ранок. 6:20 ранку. Я прокинулась у суботу сама без будильника. Я прокинулась навіть раніше, ніж я прокидаюсь на роботу. Послухайте лише цю чудову ранкову тишу. Ну, приємно ж, правда? Така тиша, така свіжість. Люблю я ранки, особливо, коли я нікуди не поспішаю. Раз в мене є час, друзі, тепер зранку, вирішила зробити маску. У мене є такі маски. Ой, Боже, <laughs> не туди показую. Дуже класні від Payot, вони ранкові. Класно знімають набряк, в принципі, дуже класно зволожують та освіжають обличчя. В них там є декілька варіантів, але ось ця така, типу, зелененька, ось ця моя улюблена. Якщо десь побачите, дівчата, хто живе в ТК Максі, вони в ТК Максі продаються по 2 фунти. А так в них одна маска коштує там щось 5 чи 6 чи 7, коротше, щось таке. А в ТК Максі по 2 фунти. Обов'язково візьміть собі, спробуйте. Реально класні маски. Так, прокинулась я, тому вже піду готувати сніданок. Взагалі, в мене будильник стояв на 7:30, ніяк не на 6:20. На 7:30 стояв, бо в нас сьогодні насправді куча справ з Джаредом. Нам в кучу місць треба заїхати, усі на світі магазини, бо все на світі закінчилось і як ото спеціально. Тому у нас на сьогодні такі великі плани, дуже зайнятий день. Я буду намагатись взяти вас з собою. Якщо вийде щось для вас познімати у різних магазинах, показати вам ціни там і так далі, то я познімаю. Ну і давайте починати день. З Іспанії привезла собі прикольні чаї. Ось цей середземноморські типу трави із додаванням трошки апельсинки. Дуже смачно пахне, дуже смачний чай. Обожнюю його зранку. У мене є така ложка, заварничок. Дякую, AliExpress. <laughs> Всякі такі штуки прибамбаси можна там знайти за 3 копійки.
І оце я зранку зараз дуже люблю його. А на роботі в мене ще тропічний зі шматочками манго та шматочки кокосу. І він теж дуже прикольний, такий фруктовий. Я взагалі фруктові чаї не люблю, але той щось мені сподобався. Але оцей просто із травами, там пелюстками, цедрою апельсину. Оцей взагалі мій самий улюблений. Класний чай. Це ми йшли, йшли по Барселоні і дуже випадково натрапили на такий аутентичний, дуже прикольний чайний великий магазин. І ми подумали, чому би не придбати собі чаю. Класний сувенір. Батьки мого хлопця іноді <laughs> самі, це так смішно просто, самі купують якісь продукти, самі привозять нам додому, самі заходять, самі в холодильник кладуть. Я, звичайно, дуже вдячна, полегшують мені задачу. А чому би мені бути невдячною, коли я жила в Миколаєві, мені теж батьки передавали якісь і продукти, і, ну, в основному готову їжу, тому що з маминими котлетами і з маминою їжею нічого взагалі не зрівняється. Тому для мене, в принципі, це нормально, <laughs> коли батьки щось передають смачненьке. І ось приходжу я додому вчора ввечері, а в нас в холодильнику ось такі качині, типу грудки, такі смачнющі, дуже гарні стейки. І в мене якраз таки є абсолютно все на маринад. Тому я їх прямо сьогодні, вони поклали в холодильник, не в морозилку, не хочу їх заморожувати. Зараз прямо їх замариную, так, щоб вони глибоченько були в маринаді. Маринад в мене буде такий стандартний: гірчиця, мед, соєвий соус і трішки солодкого теріякі. Щоб, типу, воно було таке кисло-солодке. Це я замариную на годин десь 5-6, ні, напевно, десь на годин 5. А потім я буду це готувати у духовці. Тут написано, типу, де тут? А, ось тут. Тут написано, що можна смажити на сковорідці. У нас є сковорідка гриль, але я не хочу такого, типу, засмаженого, тому я буду готувати у духовці. Ось така буде в нас сьогодні вечеря. А ще картопельку пюрешку зроблю. Так, як справи з моєю монстерою? До речі, вікно, як бачите, ми так і не причепили, тому що занавіски, в які в нас є, вони на це вікно завеликі або замалі. І в нас немає правильного розміру. Я вирішила, може, хай так і буде, хай буде багато світла. Я тут не сплю в цій кімнаті, перевдягаюсь я з краєчку. Ну, коротше, мене не сильно видно в це вікно, будинки тут інші, наче нижче. Не знаю, може так його і залишу поки що. Але що я хотіла сказати про монстеру. Вона перестала викидувати жовте листя нарешті. Вона почала його викидувати після пересадки ще в минулому будинку, і потім один пожовтів в цьому будинку.
І от вже тижні 3 десь немає жодного жовтого листочка, а навіть навпаки, ось з'явився відросточок. Ось бачите? Ось, видно. Це росте нова ось така гілочка із листочком. Дуже давно в мене не було нових відростків, і оце ось нарешті. Ну, не знаю, може вона таки відклигає. Оцей листок мені не подобається, що він так дивиться вниз, але ви бачите, який він височенний. У мене є така мисля. Цей листок взагалі, але тут немає черенка, розумієте? Я б хотіла начеренкувати її, щоб зробити черенок і проростити ще одну рослину. Але це мені треба буде ось тут обрізати, і тоді обріжуться ще два листки. Коротше, не знаю, мені так не подобається, що він ото так висить, такий безхозний. Вона вся така трошки наверх, а оцей такий один. Як ото мені не подобається, коротше. Але нічого з ним робити не зможу. Знаю, що з черенка можна проростити монстеру. А чи можна її проростити, якщо я обріжу один листок і наріжу його на черенки? Чи хтось так колись пророщував, або, може, бачили відео, як так пророщували монстеру. Якщо знаєте, чи виросте вона так, то дайте мені знати. Якщо виросте, то я його зріжу. І якщо пророщу ще один маленький кущик, то я його досаджу до цього, щоб вона була пишніша. Але вона ще в новому горщику великому, я впевнена, вона ще нарощує корні. І це насправді дивно, що вона мені тут росточок дала. Я думала, що найближчі десь місяці 3-4 я новеньких не побачу. Але, може, там вже трошки корні прижилися та окріпли, то, може, нарешті почалися ростки. Буду, коротше, далі дивитися, як вона буде себе почувати. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що ми ж тепер новий матрас шукаємо. От ми зараз приїхали в магазин, називається він Dreams. І тут от різні матраси дивимось. Ось розмір, який нам потрібен, King size 500 фунтів. Не знаю, друзі, як зрозуміти, який матрас тобі подобається і на якому тобі буде зручно спати. І я не знаю, як так швидко раз-два і зрозуміти. Ось інший матрас King size 2900 фунтів, а коштував 3400. Але ось 10% ще пропонують, якщо ти витрачаєш більше, ніж 750 фунтів. Такий наче непоганий матрац, але за 3000 фунтів, йо-майо, що так дорого?
Матрац ми поки що не знайшли, але ми поїдемо ще в один магазин. Зараз ми приїхали у великий такий садовий центр. Він як типу за містом знаходиться, за Кардіффом. Нам його порекомендували Джареда друзі, бо в них гарний дуже сад, і він питався, де вони купували. Вони, до речі, таку теж велику пальму собі купили. Я от підійшла до неї, хотіла подивитися, скільки вона коштує, а ціни тут ніде немає. Ну, коротше, вони порекомендували цей центр, і ось ми приїхали. Зараз подивимося, що тут є, бо нам же теж треба вже придивлятися, якийсь садовий проєкт свій робити. То будемо зараз щось думати. В нас є взагалі ідея купити, викрасити стіни нашого гардену у білий колір і купити такі теракотові вазони і висадити в них квіти, і поставити по боках. Ось нам такі ось вазони такого плану, ці просто маленькі. Ось такого плану нам щось подобається. Один такий вазон коштує 30 фунтів. Ось тут ще один є. Ну, коротше, є їх тут декілька штук, але нам потрібно як мінімум 6. То не знаю. Ну, ще будемо дивитися, поки обираємо. Коротше, в нашому саду ми хочемо розростити ось такого плану пальмочки, по дві з кожної сторони і впереміжку з квітами. Вона називається якось, зараз я вам покажу. Фруней якийсь? Ні, почекайте. Фочуней. Трахікарпус. Якийсь трахікарпус. <laughs> Я не знаю, як правильно це перекласти, але вони як типу пластикові. Ось бачите, таке в них дуже круте листя. Ось цього розміру пальма коштує 100 фунтів. Ні, брешу. Ось ця 100, а ось ця 250. Якщо нам треба 4, то це 1000 фунтів. А ось ця молоденька-маленька 25. Ми ось думаємо щось знайти між цією і цією. Ну, типу, фунтів за 50-60, бо нам треба 4 такі. Ми їх теж розсадимо у горщики. Горщики трошки ми втопимо в земличку. Коротше, є в нас проєктик, задумка, але дуже нам вони подобаються. Вони нормально ростуть на вулиці у цьому кліматі. Вони не перекривають, вона не як пальма, знаєте, вона не дає багато тіні. Тобто вони не будуть закривати світло в саду і блокувати світло квітам, але вона так пухнастенько виглядає, як такий кущик. Коротше, нам подобається. Такий дуже середземноморсько. Ми взагалі любимо все таке в стилі Італії, Греції, все таки типу середземноморське. Коротше, ось ми думаємо. Скажіть, як вам подобається така рослинка? Ми приїхали зараз в Ікею.
Подивитися ще матраци. І я вважаю, що приїхати в Ікею і не з'їсти тут мітболи — це взагалі просто тюрма <laughs> вам світить за це. Я дуже люблю ці мітболи з Ікеї. Вони якісь просто особливі. Дешево, сердито і смачно. Коротше, поланчували ми трошки. І тепер відправляємось на пошуки матраців, а також всяких садових, коротше, штук, рослин. Теж тут подивимось, що тут є. Ми знайшли два матраци в Ікеї, які нам дуже сподобались. Тут є ось такий шматочок, де вони показують конструкцію всередині. Ось тут конструкція: два шари спеціальних пружин і потім піна. Він коштує king size 420 фунтів. Ось цей він насправді дуже-дуже зручний. Мені прям сильно сподобалось. Але мені ще сподобався ось цей. Тут, бачите, інша конструкція. Тут один, як типу шар пружин, потім memory foam, а потім ще якась піна, коротше. Коротше, просто різна конструкція. І цей коштує king size 660 фунтів. Мені цей, можливо, сподобався трошки більше. Medium firm, вони обидва. То ми любимо такий не сильно м'який, ось так. Більш жорсткіше, щоб було спати. Коротше, не знаю. І ось цей мені сподобався, і ось той, але той коштує 420 фунтів, а цей 660. Ну, якби різниця така велика. Останній магазин, куди ми приїхали, і ось нам дуже сподобався ось такий матрац. Тут 1000, типу, ця пружина, пінка Memory Foam, яка запам'ятовує контури твого тіла. І 10 років гарантії. А ще тут гелєва така прослоєчка зверху. Ось бачите, вона як типу фільтрує повітря і не дає вашому тілу перегріватися. І дуже свіжо, свіжо, так можна сказати, на ньому спати. Коштує наш розмір 429 фунтів. Майже так само, як і в Ікеї, але у цього, ну, краща якість у цього матрацу, більш така новіша технологія. Нам оцей дуже сподобався. Ми приїхали зараз тут поряд магазином, де ми придивилися собі останній матрац. Тут є такий великий антикварний магазин. І саме в цьому антикварному магазині Джаред купував отой китайський дорогущий дерев'яний антикварний сундук, який я вам показувала. Він стоїть у нас в лаунджі. Коротше, зараз подивимося, що тут є. Тут в основному це всякий мотлох, звичайно, як і у всіх антикварках. Але іноді можна щось знайти цікаве. До речі, Джареда мама Тут купила діамантову обручку за 117 фунтів. А продала вона її почистила і продала вона її за 600 із чимось. Так що, хто знає <laughs> толк у золоті, діамантах, камінні, сріблі і так далі, в таких магазинчиках можна знайти нормальні речі і потім їх задорого продати. У мене немає такої чуйки, немає такого набитого глазу на діаманти, тому, на жаль, я не сильно розбираюся. Система така, друзі, що кожен ось такий окремий куточок – це окремий антикварний магазин, і тут підписано, кому він належить. Ось цей куточок належить там якомусь містеру Сміту, наприклад. Оцей куточок місіс Сміт, <laughs> ну або комусь іншому. Оця шафа там ось належить якомусь Стіву, тут телефонувати Стіву. Оця шафа, вона належить іншій людині. Оце колекціонери, які раніше там збирали якісь колекції, тепер вони виставляють їх на продаж ось в такому великому антикваріатному магазині. Ось тут, бачите, якісь літачки. Ну тут, коротше, все підряд, все можна знайти. Але тут такий, типу, зборник, не одна людина це все збирала, викупала, шукала, а потім продає. Бачите, якийсь всякий посуд, порцеляна, дуже багато ось такої різної китайської порцеляни. Я не думаю, що вона сильно стара, я думаю, що вона просто гарна. Але не думаю, що вона там якась сильно антикваріатна. Дуже багато ось таких військових медалей. От так образливо мені зараз. Зараз в Україні от іде війна, люди теж отримують ці медалі, так? І от люди колись ризикували своїм життям, захищали свою країну, а тепер ці медалі нікому не потрібні. Ось так просто продаються по 20 фунтів за копійки. От 20-25, я бачу цінники. От просто за копійки. Так прям аж шкода. Ви бачите, тут дуже багато таких відсіків. А у цьому, до речі, є такий симпатичний посуд. І тут є цілі великі такі чайні набори. 22 фунти коштує. Він дуже-дуже симпатичний, дуже гарний. Це така піала для варення або меда, чашечки і блюдці. Тут ще є молочник, ось такий в наборі. Оцей взагалі дуже гарний набір. І мені здається, це ціна за весь набір. Так, корзинка не включена, написано 25 фунтів. Так, 21 предмет, чайний набір. Уявляєте, за 25 фунтів можна такий крутий античний чайний набір придбати. Ну, тут не тільки чайний, тут ще й тарілка є. Це дуже гарний. На деяких меблях, предметах інтер'єру, на більшості навіть, я б сказала, немає ніяких років, тому що, напевно, вони не знають. Але ось я знайшла ось таке велике Це, напевно, як трюмо, тут виставлялися сервізи, я так думаю, можливо. Це я навіть не знаю, відчиняється чи ні. Так, відчиняється. Тут якась ще записка. І це 1910 року зроблено із дуба. Верх відділяється від низу, але ціни тут немає. Тут написано, типу, телефонувати Енріке. <laughs> І от Енріке потім вирішить, за скільки вам його продати. Але подивіться, це раніше, в 1910 році, абсолютно це все робилося вручну. Не було ж такої машинерії, як зараз. Це більше 100 років цим меблям. Ну і вручну це все робилося, це великий труд. Я думаю, що ця річ 100% дуже дорога. Тут також часто можна знайти навіть якийсь одяг. В основному він буде якийсь брендовий одяг, дорогий. Але я, якщо чесно, трошечки мені бридко копатися ось в такому одязі дуже старому, який отак ото висить, пилюкою припадає. Тому я не буду це показувати вам. <laughs> Але може когось цікавить, то можна тут просто пошукати щось на перепродаж. В основному, до речі, люди так і роблять. Ось так це виглядає із другого поверху. Тут дуже-дуже багато всього. Тут можна пропасти і розглядати всякі маленькі деталі просто годинами. До речі, сама будівля ця також історична. Раніше тут було депо, де поїзди заїжджали на типу ремонт та обслуговування. Але Джаред, коли був маленький, то це вже не працювало воно як депо, вже було перероблене, довго було закрите, потім перероблене під щось інше, і потім зроблений з цього величезний антикварний магазин. І цей магазин тут теж вже, ну він мені казав, що вже дуже багато років. Але тут залишились всілякі штуки-дрюки, коротше, від раніше від того, що тут було, від типу ремонтного депо. Подивіться на цю величезну шафу. Це просто витвір мистецтва. Тут, до речі, є позначка. По-перше, вона коштує 1300 фунтів. Тут є позначка, що це вікторіанський період, 1800-900 роки. Зроблено з британського дубу. Ну і тут теж верх відділяється від низу для перевозки. Коротше, уявляєте, скільки майстер витратив часу на таку роботу. Я, якщо чесно, думаю, що вона коштує набагато більше, ніж 1300 фунтів.
Але такий предмет інтер'єру — це, звичайно, дуже круто мати. Мені подобається. Якщо б в мене було місце багато, то я б мала якийсь великий такий предмет інтер'єру антикваріатний. Мені дуже подобається. І наш китайський сундук мені подобається. І от всякі такі штуки прикольно мати. Потім через 10-20 років можна це, напевно, продати ще дорожче. <laughs> Тут ще є кафешка така супер-супер олдскульна. Але вона насправді працює. Просто сьогодні неділя, сьогодні вона зачинена, але ось тут різні паніні, багет, картопелька запечена. Коротше, можна тут замовити навіть собі обід. Така дуже-дуже old-fashioned кафешка. А ще, зараз вам покажу, тут є дівчина або жіночка, яка читає карти Таро. Просто сьогодні її тут немає, тому що у неділю, тут написано, у неділю треба по запису. Вона приходить, але записуватися треба. Прикольно, я б сходила. Якщо вона б тут була, я б зараз би пішла. Але, на жаль.
Друзі, всім величезне дякую, хто додивився цей влог до кінця. Обов'язково ставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі. А також обов'язково пишіть свої коментарі. До речі, в минулих своїх влогах я згадувала про розіграш, і ви взагалі ніяк не відгукнулись. Якщо ви не плануєте брати в ньому участь і вам таке не цікаво, то я тоді не буду думати над темою для розіграшу. Я просто хотіла зробити приємно своїм <laughs> підписникам, але якщо вам це не треба, то, напевно, я не буду цього робити, бо це, буде енергозатратне і так далі. Але якщо вам все ж таки цікаво прийняти участь, призом будуть просто гроші, які ви зможете витратити на себе, купити собі каву та тістечка від мене і пригостити себе чимось від мене. Тому я зможу вислати це у будь-яку країну, будь-якій людині. І якщо вам все ж таки цікаво прийняти в цьому участь, то, будь ласка, напишіть про це у коментарях. Мені це дуже важливо, так що дайте мені знати. А поки що ви можете підтримати мій канал, ставши його спонсором або сказавши мені супер спасибі, натиснувши одну кнопочку тут на Ютубі, або зробити свій маленький донат на мою монобанку, посилання на яку ви знайдете під цим відео. Всім вам величезне дякую за те, що ви пишете свої коментарі, ставите лайки та приймаєте активну участь у розвитку мого каналу. Це для мене дуже важливо і я вам від щирого серця дякую. Всім вам бажаю класного дня і ми з вами побачимось у нових влогах вже зовсім скоро. Всім па-па!